Сьогодні я вам розповім, як можна зекономити у нас. Для цього переходимо у вкладку «Знижки та акції». Вона у нас складається із двох розділів – це «Допомагайте друзям» та «Акції». Розглянемо першу, які знижечки тут у нас є. Знижка п'ятнадцять відсотків на роботи по одній методичці. Якщо ви хочете замовити роботу разом зі своїм другом і у вас одна методичка на двох, тоді ви можете суттєво зекономити. Дана знижка діє на контрольні, курсові та розрахункові роботи. Щоб отримати цю знижку перед внесенням передоплати, це дуже важливо, напишіть вашому особистому менеджеру, що ви замовляєте роботу разом зі своїм другом і вкажіть його ай ді. Щоб знайти ай ді, переходимо у розділ «Ваші замовлення», «Замовлення в роботі» і під назвою вашої роботи ви знайдете ай ді замовлення. Попросіть вашого друга його скопіювати та надіслати вам. Після того, як ви отримаєте ай ді свого друга, відкривайте чатик з вашим особистим менеджером і вкажіть, що ви хочете отримати знижку п'ятнадцять відсотків на роботи по одній методичці і прикріпіть ай ді свого друга. Повертаємось до розділу «Знижки та акції». Наступна знижка – це наша крута бонусна система, за допомогою якої ви можете замовляти роботи безкоштовно та ще й допомагати своїм друзям. Як це працює? Якщо ви вже замовляли у нас роботу, тоді ось тут з'явиться ваш особистий промокод на знижку десять відсотків. Його ви можете надіслати необмеженій кількості своїх друзів або одногрупників. Якщо вони здійснять замовлення за вашим промокодом та оплатять роботу, тоді вони заплатять за неї на десять відсотків менше, відповідно вони зекономлять. А ви отримаєте десять відсотків від вартості роботи кожного друга на свій бонусний рахунок, тобто ось тут. Сюди вам будуть зараховуватися кошти, які ви заробили, поділившись своїм промокодом. Дані бонуси ви можете використовувати на замовлення майбутніх робіт, не витрачаючи власних коштів. Як вам зрозуміти, що ваш друг оплатив замовлення? Гортаємо нижче. У цій табличці відображатимуться всі люди, які ввели ваш промокод. І тут ви дізнаєтесь статус замовлення вашого друга. Також вам буде відомо, чи оплатив він роботу, чи ні. Для того, щоб скористатися бонусними грошима, додайте нове замовлення, введіть всі вимоги, тисніть на кнопку «Розрахувати вартість», перейдіть у ваші замовлення. Після того, як ваша робота буде оцінена, тисніть на назву вашої роботи, тисніть на «Зменшити ціну», і якщо у вас тут будуть гроші на бонусному рахунку, тоді ви зможете вказати, яку суму ви хочете зняти з вашого бонусного рахунку, після чого тисніть на кнопку «Підтвердити».
На цьому знижки у нас не закінчуються. Переходимо у наступний розділ акції. Ви також можете отримати знижку п'ятдесят гривень, якщо підпишетесь на наш інстаграм. Щоб отримати цей промокод, підпишіться на наш інстаграм і надішліть у Дірект фото-скріншот того, що ви підписані на нас. А вже завтра я розповім вам, як змінити налаштування вашого особистого кабінету.